Туман в очах, сапки в руках, четвертий день на буряках, а хтось в селі вікно відкрив і телевізора включив, рекламу там передають, він і вона там пиво п'ють, в той час, коли в нас бураки, в очах туман, в руках сапки, ой Галю, ой Галю, ой Галю. Ту-ду-ту-тум, туруру-тум, ту-ду-ту-тум, туру-дуру-тум, туру-ту-тум, туруру-тум, туру-ту-тум, туру-дуру-тум. Рядки безкрайні бураків, кошмар моїх студентських днів. Ще ряд пройдем, гектар доб'єм, хіба тоді пивка поп'єм, а поки піт облизую і свою ногу сапаю. Туман в очах, сапки в руках, четвертий день на бураках. Ой, Галю, ой, Галю, ой, Галю. Турум-пум-пум, турурум-пум, турум-пум-пум, турурум-пум, турум-пум-пум, турурум-пум, турум-пум-пум, турурум-пум, пум-пурум-пум. Ну, і, власне, після оцих, після «Червоної рути», після фестивалю «Обереги», геніального фестивалю Луцького, може, хто пам'ятає, власне, там гримів Тризубий Стас. Туди приїжджала показатися ще широко відома в вузьких колах Марія Бурмака. От, 90-ті роки, так. Власне, після того видавці, ну, звернули увагу, якщо чоловік буває на сценах і його часом крутять в радіо і показують по телевізору, то, може, варто надрукувати щось з його книжок. І тоді мене дуже зацікавив жанр мікророману. До речі, я добрих півроку думав, що це я його придумав. Ну, роман, з якого викинуте все зайве і який замість 20 авторських аркушів поміщається в 3 або в 5. Потім зненацька, звичайно, з'ясувалося, що не один я такий розумний, і за 40 років до мене подібну схему придумав видатний польський прозаїк, який, до речі, народився в Тернополі, Корнель Філіпович. Власне, формат мікророману придумав він. Ну, Але і велосипед винаходили, виявляється, не один раз, а принаймні 5, і промені, які зараз називаються рентгенівськими, ну і мікророман так само. І, значить, з'явився такий цикл з кількох детективних мікророманів. Мікроповіщі, власне, okazało się, że to nie mój wynalazek, tylko Kornelia Filipowicza, urodzonego w Tarnopolu, wybitnego autora polskiego. Ale to był taki temat ciekawy. To byli kryminały, ale to byli kryminały, które działy się nie gdzieś tam, a właśnie działo się na zachodzie Ukrainy w latach 90. No, i to było ciekawe i ludzi interesowało. No i jeszcze jedno, co tam było, to właśnie to, że do każdej tej mikropowieści była jakaś jedna, dwie piosenki. Ktoś z bohaterów to śpiewał, albo ktoś to słyszał w radiu, albo coś takiego podobnego. No i właśnie ta mikropowieść Podmiana dotyczy częściowo tego, co się działo w Jugosławii, byłej Jugosławii w latach 90. Polska kultura o tym ma piękny film Demony wojny według Goi. I mało kto przypomina sobie, że właśnie tam stacjonował i pełnił funkcję pokojową Ukrpolbat, ukraińsko-polska jednostka. No i troszeczkę o tym, ja tam nie byłem, powiem szczerze, ale często gadałem z chłopakami, którzy właśnie byli. No i jedna z piosenek, która tam trafiła, to była taka. Вона ні дівка, ні вдова, отак дівчатка, бо все ж 2 роки ним жила, хай без печатки, ох, і чесали язики, баби сороки, вже мала щастя і біди, все в 20 років. Та ні, не з ним жила, а ним, заради нього, він для неї, а тепер нема нічого, привезли матері його, дядьки в погонах, а їй, а хто вона йому, як по закону? Їй тільки сльози, але й ті вона ховає, війни нема, а часом бачте, що буває, іде тихенько, мов пливе, не чути кроків, ще ніби дівка, вже вдова.
Це 20 років. Ну, а потім з'явилося трохи розважальних програм, з'явилася та сама територія А, хто пам'ятає, з'явилася реклама відомого дуже культурного вузу в телевізорі. От. І потоком поплинула попса, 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 попса. Ну і якось ми з кумом мали на то теж реагувати. Ну, не мали, але зреагували. Ну і вийшла така пісня, яка теж певний час була. Слова з життя, музика з телевізора, жалібна пісня. А в нас по сусідстві жила дівчинина одна. І гарненька така, що актрисам до неї ще братись. Через ту дівчинину замороки багато я мав. Ні, я не закохався, через неї я не міг відіспатись. Бо її кавалер самий ярий, що ні встиду, ні слуху не мав. Кожен вечір приносив гітару і таку серенаду співав. Текст серенади. Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіток накосив з любимого твого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як берізка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тільки прошу тебе, знов помідором не кидай. Від таких серенад, певно, знудило б навіть коня. Ця дівчина йому делікатно дала зрозуміти. Я вже думав, посплю, але він чогось не перестав. Бо в таких, як відкриється рот, то вже вуха закриті. Особливо, як трохи начальник, як з грошима проблеми нема. Знов набіг під вікно забивальник з музикантами ще чотирма. Ein, zwei, ein, zwei, drei, vier, ти моя королева краси, ти моя ружа червона. Як дівчина відреагувала, я її не питав. Шеф охочих шукав на далеку роботу гайнути. Через всю Україну, та на це я уже не зважав. Мені хоч в Мозамбік, аби тих серенад більш не чути. Наробився, зате відіспався, а якось телевізор вімкнув. Мені світ за вікном захитався, щоб ви думали, я там почув. Ти моя королева краси, ти моя ружа червона, подивись, я для тебе квіток накосив з любимого твого газона. Ти як лампочка в темнім вікні, як берізка на дворі в сусіда, і від тебе дихання забиває мені, тільки прошу тебе, знов помідором не кидай.
I tak prosto. I tak prosto. I tak prosto. Życie wymagało raczej prozy, tym więcej, że proza poszła mniej więcej nieźle, dobrze. No i dostępne książki już byli tak raczej o historii, zwłaszcza o historii też wspólnej, na przykład o takiej księżnej Grzymisławie, pieczątka której stoi, która była urodzona w Łucku, mieszkała w Szumsku na Wołyniu, ale jej pieczątka stoi jako pieczątka matki Bolesława Wstydliwego, stoi pod aktem lokacyjnym miasta Krakowa. No, bo Bolesław Wstydliwy był o tyle wstydliwy, że prawie do końca życia swojej matki, jak trzeba było podjąć jakąś ważną decyzję, to matka w tym brała udział. Później jeszcze był... Słucham?
Nic nie.
Później było jeszcze parę książek, ale starałem się też tam wkładać różne piosenki, no i dalej okazało się, że ludzie mają interes nie tylko do literatury współczesnej, ale i do literatury dawnej, XIX-wiecznej, XVIII-wiecznej i tak dalej. I jak zaczęło się w 14 roku to, co się zaczęło niestety, to mnie po prostu zaczęli wołać na takie odczyty. Odczyty. Czasami to było tak, że stary przyjedź, bo telewizja nie działa, pić w szancu nie wolno, to coś poopowiadaj. Miałem takich dwa tematy. Pierwsze to wojenna historia Europy Wschodniej, a drugie właśnie literatura. Literatura i o literatach. I właśnie później wydawca, właściciel tego wydawnictwa, który najczęściej i najchętniej produkował moje książki, wydawnictwa Bohdan Tarnopolskiego, powiedziało: słuchaj stary, a po co tu będziesz tylko gadał i gadał, róbmy z tego książki. Róbmy z tego książki. I tak właśnie się stało, że zrobiliśmy taką serię książkową Imię na okładce. Imię na okładce. To właśnie ten format taki kieszonkowy to niezbędne było, bo warunek był taki, że książka musiała się zmieścić w kieszeni właśnie, w kieszeni munduru. No i zaczynało się tak niby od tego, żeby jakieś te wykłady tylko fiksować, ale chłopaki i chłopaki, którzy znali chłopaków, a również dziewczyny jeszcze pociągnęli się ze swoimi książkami i teraz my mamy już 22 książki z tej serii. Czyli cała taka galeria portretów wybitnych pisarzy, malarzy, Aktorów i tak dalej. I to nie tylko ukraińskich, a z całego świata. Na przykład mamy piękną książkę biograficzną Lesi Bilyk o Karolu Lipińskim. Mamy przepiękną książkę Lany Perlulainen o Marynie Mniszech, polskiej carycy moskiewskiej, która siedziała na Kremlu na początku XVII wieku. No i my z już dzisiaj wspominanym synkiem Andrzejem zrobiliśmy w cztery ręce taką książeczkę Trzy służby Henryka Sienkiewicza. Bo w Ukrainie Sienkiewicz jest bardzo znany pisarz, a razem z tym bardzo nieznany pisarz. Niestety najlepsze książki Sienkiewicza byli albo przetłumaczone niedawno, na przykład Pan Wołodyjowski pojawił się w języku ukraińskim dopiero w 2021 roku. Albo jeszcze nie przetłumaczone. Прості собі пальці, що знають і саку, і лахи, легенько торкаються серця солодким тремтінням, і вечір весняний заповнює музика Баха. Над справжнім мистецтвом не владні ні війни, ні тління. В його біографії мало ефектних деталей, хоч завжди нелегко творити велике з простого, він вмів без розпусних розваг і крикливих печалей будити у ближньому совість і вести до Бога. Щоб кожен міг йти на вершини надії святої, очистивши душу від бруду і страху сльозою, життя будувати на камені Божого Слова. І віру пронісши крізь бурі відважно і ніжно, в служінні державі й домашнім, містечку і ближнім, красу кожноденно творити на славу Христову.
No i jeszcze jedna taka linia książek, bo podoba mi się, jak mam jakichś dobrych bohaterów w jednej książce, podoba mi się napisać dla czytelników, a co z nimi było dalej, a co było przed tym. No i mam taką parę bohaterów. Jeden z nich to taki Olgerd Leduchowski, który dzieciństwo swoje żył jako Olech Krupnyk i myślał, że jest stuprocentowym Ukraińcem, a okazało się, że nie. A później jak myślał, że tata go właśnie Leduchowski, że był takim stuprocentowym Polakiem, później okazało się, że też nie, bo ród Leduchowskich to bardzo znany ród, a jednak pochodzenia ukraińskiego. I jego kochana później żona, taka Swietłana Jasińska, która myślała, że no też taka ciekawostka tam. I oni zawsze w każdej książce muszą się pokłócić, później muszą się dogadać, a dlatego, żeby normalnie dogadać, to zawsze mają odkryć jakieś tajemnice kultury, historii, czegoś takiego. No i pierwsza książka o nich została napisana w roku 2011, okazała się w tymże roku. Oczywiście nazywała się „Gdzie skarb twój?” No, pamiętamy, gdzie jest napisane to zdanie, gdzie skarb twój, tam będzie i serce twoje. Na kolumnie w kościele Świętego Krzyża w Warszawie i w tej kolumnie zamurowane jest serce Chopina. Усе затихло на дворі при світлі першої зорі. Пастух Давид над струнами мудрує, і понад втомою і злом зліта увись його псалом лунає: слава Богу, алілуя, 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 алілуя. Зоря сіяє поміж хмар, рулить неадекватний цар, а на кордоні велетень бикує. Та прихилявся Божий слух до того, що співав пастух, пастух в спасіння вірив, алілуя, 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 алілуя. І день настав, і стало так, пішов із пращею хлопчак, і з вірою, що Бог його почує. Кидок камінчиком в чоло, і впало ниць пихате зло, і знову зазвучало Алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Чи дійсний цей рецепт для нас, де в посполитих через раз біда, як не з мазками, то з мозгами? Коли здається всьому край, ти славу Богові віддай, встань і співай, хоч зараз разом з нами. Алілуя, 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 алілуя.